Е, Сьогодні ми е, як, починаємо повторення вправи для курсу алгебри сьомого класу. І зараз я вам нагадаю, що ми з вами вивчали взагалі у сьомому класі. Так, спочатку ми вивчали з вами степені та властивості степеней. Нагадую, що коли ми множимо декілька множників однакових один на одний, і цих множників, наприклад, n кількість, то це означає, що кількість цих множників є показником степеня, да? Тобто а в степені n – це наша степінь, де а – основа степені, n – показник степені, а яке число множиться, n скільки разів це число множиться само на себе. Ну і нагадую, наприклад, два в третій степені – це два на два на два, тобто вісім. Ну, це так. Це потрібно вміти рахувати, але ж крім цього потрібно знати ще властивості степеней, і номер тисяча двісті шістдесят три, якщо ви його розв'яжете, він в повній мірі представляє нам ці властивості. Пам'ятаємо, що коли ми е, множимо однакові основи, мають різні показники ці основи, то при множенні ми показники додаємо. При діленні однакових основ показники віднімаємо. І при зведенні степеня до степень, тобто а в степені n та ще в степінь m, ми показники множимо. Це перше. Друге. Е, коли ми зводимо до степеня добуток якийсь, то ми повинні до цього степеня звести кожен множник, нагадую. І коли ми частку зводимо до степеня, де b не дорівнює нулю, ми теж повинні звести до цього степеня окремо чисельник, окремо знаменник, а потім <clears throat> результати поділити. Властивості у нас використовуються не лише зліва направо, а й справа наліво. Ну і зараз ми <clears throat> побачимо, що в номері тисяча двісті шістдесят три у нас всі властивості степеней. Тобто а в восьмій степені в четвертій множимо а в тридцять другій степені. А в восьмій помножити на а в четвертій, а в дванадцятій. Додаємо показники. Ну, <clears throat> і там, де у нас з вами зводиться степінь в степінь, потім ділиться, спочатку чотири множимо на п'ять, двадцять, і віднімаємо сім, отримаємо результат, тобто тринадцять, це а в тринадцятій степені. Тому, ще раз, це ми повторювали на наступному, на попередньому, вибачаюсь, уроці. І нагадую ще моменти такі, якщо ми зводимо до другого степеня якесь від'ємне значення, тобто, зараз я це все очищаю, наприклад, мінус два зводимо до другого степеня. То якщо у нас в дужечках записано число і зводиться в другу степень, то це мінус два помножити на мінус два. І це буде у нас чотири. А якщо у нас немає дужечок, і ми пишемо мінус два і в другій степені, це означає, що спочатку двійку звести до другого степеню і попереду записати мінус, тобто це мінус чотири. Зверніть увагу, такі простенькі приклади, але діти, буває, допускають, припускаються помилок, і коли розв'язують завдання, які містять таке, таку степінь. Так, це ми із степенями робили. Е, потім давайте звернемо увагу на наступне, що у нас тут є завдання, що е, містять і степінь, бачите? І тут треба довести, що значення виразу кратне якомусь числу. Тут у нас, крім того, що степінь ми бачимо, ми ж не зводимо до степеня кожен доданок, щоб потім отримати число, яке потім перевірити, чи ділиться воно на шістдесят один. Тут ми використовуємо винесення спільного множника за дужки, а потім вже дивимося, як у нас, чи ділиться наше, наш вираз на шістдесят один чи ні. Яким чином? Коли у нас один із множників ділиться на шістдесят один, то і весь добуток ділиться на шістдесят один. Тобто де, в деяких прикладах не потрібно два зводити до степені дев'ятсот шістдесят два. Тобто потрібно підходити до наших властивостей, що я раніше вам казала, ну тільки що казала, потрібно підходити вибірково, тобто десь ми використовуємо і рахуємо е, значення виразів, а десь цього не потрібно робити.
Далі нагадую, що є такі у нас завдання, де потрібно було звести до однакової основи спочатку, а потім уже використовувати властивості степеней. Тому потрібно знати степені, значення степеней деяких чисел, наприклад, степень двійки, два там в другій, в третій, в четвертій, в п'ятій, в шостій, в сьомій, таке інше, трійку часто використовують, і також п'ятірку, якщо ви звернете увагу на ці два наших номери. Ну і подайте у вигляді степеня вираз та обчисліть його значення. Спочатку подайте у вигляді степеня. Що мають на увазі? Мають на увазі, що спочатку вісімдесят один потрібно представити у вигляді степеня з основою три, а потрібно пам'ятати, що вісімдесят один це три на три, і ще раз на три, і ще раз на три. Тобто три в четвертій степені. Помножити на три в другій степені. Потім ми за властивостями степеней показники додаємо, і буде у нас три в шостому степені. Тобто спочатку записали у вигляді степені, а потім порахували. Нагадую, що розрахунки у нас ведуться ще раз множенням кількості, що показує показник наш степеня основ, одно, одне на одне. Ну, я тут розрахунки не буду проводити, лише показала, як приводити до однакової основи. Так, ну, далі, ну, що ми зможемо з вами ще розглянути використання степеней? Це, наприклад, порівняння значень виразів. Давайте глянемо завдання таке: порівняйте значення виразів п'ятнадцять в п'ятій степені помножити на два в шостій степені, два в п'ятій на п'ятнадцять в шостій степені. Як це робити? У нас, нагадую, одна із властивостей була така, що ми, ну зараз я напишу її, зараз нагадаю окремо, якщо у нас добуток зводиться до якогось певного степеня, то це означає, що ми можемо кожен множник звести до цього степеня. Ця властивість у нас діє, ще раз нагадую, і зліва направо, і справа наліво. Нам потрібно подивитися, як же можна її використати в іншому напрямку, як я показала стрілочку. Давайте візьмемо п'ятнадцять в п'ятій степені помножити на два в шостій степені. Ну, як це можна зробити? Можна е, п'ятнадцять у п'ятій ми залишимо так, як є. А двійку можна записати як два в п'ятій степені, помножити на два.
Потім можна за нашою властивістю, що зверху я написала, виконати таке перетворення, тобто це все одно, що п'ятнадцять помножити на два, і це разом у п'ятій степені, і ще помножити на два. Тобто цей вираз буде виглядати у нас як тридцять у п'ятій степені помножити на два. Це якби ми зробили перше. Ось воно. Друге. Таким же чином можна, ой, закреслила, виписати друге і теж перетворити. І буде у нас два в п'ятій степені помножити на п'ятнадцять в шостій степені. І тут ми вже виділяємо, приводимо ж ми беремо менший степінь. Тобто два в п'ятій так залишаємо, а п'ятнадцять в шостій у нас буде п'ятнадцять в п'ятій помножити на п'ятнадцять. І знову ж таки за властивістю, що зверху, ми можемо записати як два помножити на п'ятнадцять в п'ятій степені, да? І ще помножити на п'ятнадцять. Другий вираз приймає вигляд тридцять у п'ятій степені помножити на п'ятнадцять. Тепер я візьму інший колір і показуємо. І так, перший вираз. Тепер вже можна порівняти цей вираз. тридцять в п'ятій степені помножити на два. А другий вираз це тридцять в п'ятій степені помножити на п'ятнадцять. Ну, бачимо, що у нас перший вираз буде менший, ніж другий. Тому тут ми поставимо знак менше. Так, менше. Ну, таким чином ми використали ще одну властивість степеня для розв'язку номеру тисяча двісті шістдесят сім. Так, далі. <clears throat> Де у нас ще із степенями якісь потрібно зробити, порівняти значення, да? Ну, як от десять в двадцятій степені, я такий приклад наведу. І е, сто один у десятій степені. Е, звісно, так, в двадцятій. Звісно, що е, основи різні, показники різні, порівняти ми не можемо. Тому потрібно або звести до спільної основи, і тоді ми зможемо порівняти. Ну, наприклад, якщо два в третій степені і два в десятій степені, то зрозуміло, що два в третій менше, ніж два в десятій. Або, наприклад, Якщо <clears throat> у нас основи різні, там десять м, е, в шостій там степені, і там, скажімо, сім у шостій степені, да? Основи різні, але показники однакові. І ми можемо зразу, порівнявши основи, сказати, що десять в шостій більше, ніж сім в шостій. Тобто або однакові основи нам потрібні, або однакові показники. Тоді ми проводимо аналіз. Чи можемо ми зробити однакові основи? десять і сто один – це не є степенями якогось одного числа. Тому до спільних основ привести ми не можемо. Але показники наші двадцять і десять, і м, е, якщо у них є е, е, спільний дільник, то тоді ми можемо зробити однакові показники. І так, як ми робимо? Спільний дільник у них десять, тому ми можемо записати десять в двадцятій, як десять у другій, і ще у десятій степені, тому що м, при зведенні степеня в степень показники множаться, і це у нас будуть тотожні вирази десять в двадцятій, десять в другій, в десятій. І м, сто один ми так, я напишу в дужечках, нехай буде те, щоб виділити, що ми, бачите, зробили однакові показники. Ну, якщо ми зведемо десять до другої степені, ми отримаємо сто в десятій степені і е, сто один в десятій степені. Тоді ми можемо порівняти, бачимо основи, показники однакові, а основа перша менша, ніж друга, тому ми ставимо знак менше. Таким чином можна порівнювати наші степені. Так, таким чином, сьогодні ми з вами повторили е, одну з тем, це степень та властивості степеня. А, а на наступному уроці ми з вами е, повторимо е, е, одночленне, многочленне розкладання на множник.